Розділ двадцять четвертий. Генрі Кроуфорд вранці остаточно вирішив, що проведе наступні два тижні у Менсфілді, і, пославши по своїх мисливців та написавши кілька рядків у пояснення адміралові, він запечатав та відкинув від себе листа й озирнувся до сестри. І, впевнившись, що поруч більш нікого немає, він з посмішкою мовив. «Ну, то чим, на твою думку, я хочу побавитись у дні, вільні від полювання? Я вже досить дорослий, щоб не виїжджати частіше, ніж тричі на тиждень, але в мене є план на оці порожні дні. І як ти гадаєш, що я надумав? Ну, звісно ж, гуляти і кататись зі мною верхи. Не тільки це. Хоч я буду вельми рада і тому, і іншому, це заняття лише для тіла, а я маю чимось потішити й душу. Те, про що ти кажеш, усього лише відпочинок та розваги, без цілющої домішки праці. А я не звик гаяти часу на робстві. Ні, мій план – змусити Фанні закохатись в мене. Фанні Прайс? Які дурниці. Ні, ні. Тобі слід задовольнитися двома її кузинами. Але для повного задоволення мені не вистачає Фанні Прайс. Я мушу знайти стежку до її серця. Ти, здається, не розумієш, наскільки вона варта уваги. Коли ми говорили про неї учора ввечері, ви, ніхто з вас, наче і не помітили тієї разючої зміни, що сталася з нею за останні кілька місяців. Ви бачите її щодня і тому не помічаєте цього. Та повір, зараз це зовсім інша дівчина, ніж була восени. Тоді вона була просто скромним, тихеньким дівчатком, хоч і непоганим на вроду. Але тепер це справжня красуня. Я звик вважати, що її обличчя та фігура не вирізняються особливою вродою. Але в цій ніжній шкірі, що так часто заливається рум'янцем, як ото вчора, є щось справді чарівне. А з одного лише погляду на, на її очі і вуста я зрозумів, що їм не бракує виразності, коли є що виражати. Та й взагалі, її поведінка, її манери так невпізнано змінилися, вона, мабуть, від жовтня стала вищою принаймні на два дюйми. Дурниці. Просто поруч не було жодної високої жінки для порівняння. І до того ж вона була в новій сукні, а ти досі ще не бачив її так гарно вдягненою. Повір мені, вона достоту така, як була в жовтні. Річ у тім, що вона була єдиною дівчиною в компанії, на яку ти міг звернути увагу, а ти ж без цього не можеш. Я завжди вважала її гарною. Не так, щоб дуже гарною, та, як кажуть, нічогенькою. Це така краса, яку помічаєш не одразу. Її очі мали б бути темніші, але усмішка в неї чарівна. А щодо її дивовижної зміни, то, певно, таке враження спричинене її новою сукнею і тим, що ти більш не мав на кого дивитись. І тому, якщо ти так вперто прагнеш позалицятись до неї, ти ні за що не зможеш мене переконати, наче це данина її красі, а не твоїй власній джигунській вдачі. Брат лише посміхнувся у відповідь на це звинувачення і по хвилі відповів.
Просто не знаю, як підступитися до цієї Фанні. Я її не розумію. Не можу збагнути, що вона собі думала вчора. Яка в неї вдача? Чи вона занадто серйозна, чи трошки чуднувата, чи, може, кокетує? Чому вона уникає мене і дивиться так суворо? Я так і не зміг її розговорити. Я ще ніколи в житті не проводив так багато часу в товаристві дівчини, бажаючи з усіх сил її розважити, і зазнати такої поразки. Ніколи не бачив дівчини, що позирала б на мене так строго. Я мушу це виправити. Її погляд промовляє: ви мені не сподобаєтесь, я вирішила раз і назавжди, що ви мені не сподобаєтесь, а я кажу, що сподобаюсь. Дурненький хлопчику, ось чим вона тебе приваблює, тільки це і ніщо інше змушує тебе милуватись її ніжною шкірою і твердити, наче вона стала вище на зріст. Ось що надає їй такої чарівної принади. Ну тоді я щиро бажаю, щоб тобі не вдалося її занапастити. Трохи кохання, можливо, їй не завадить, та я не хочу, щоб ти розбив її серце, бо вона найчарівніше створіння в світі, і вона здатна до сильних почуттів. Це триватиме лише два тижні, відповів Генрі. А якщо навіть два тижні будуть для неї згубними, отже в неї така вдача, і її не порятує ніщо. Ні, я не збираюся її кривдити, цю любу крихітку. Я лише хочу, щоб вона ласкаво дивилась на мене, всміхалась мені і заливалася рум'янцем, зберігала для мене вільного стільця поруч із собою, де б ми не були, і щиро раділа, коли я сяду на цей стілець і заговорю до неї, щоб думала так само, як я, цікавилася всіма моїми справами і поділяла мої уподобання, і старалася якомога довше затримати мене в Менсфілді, і вважала б, коли я поїду, що її серце навіки розбите. А більш мені нічого не треба. Сама скромність, зауважила Мері. Тепер моє сумління спокійне. Ти досить часто матимеш нагоду проявити себе, адже ми стільки часу проводимо разом. І більш не намагаючись наставити його на розум, вона полишила Фанні на розсуд долі. А доля її, якби серце Фанні не було захищене таким чином, про який не підозрювала міс Кроуфорд, могла б стати тяжчою, ніж вона заслуговувала. Бо хоч на світі, безперечно, існують такі несхитні молоді особи вісімнадцяти років, а інакше про них би не писали в романах, що від них не добитися необачної, на їхній погляд, сердечної схильності ніякими хитруваннями, ні галантною поведінкою, ні лестощами. Мені б не хотілося вважати Фанні подібною до них. І я не думаю, що, маючи таку чутливу добру вдачу і такий тонкий смак, вона б змогла уникнути сердечного полону, приймаючи залицяння, хоч вони й тривали б лише два тижні, такого чоловіка, як Кроуфорд.
незважаючи на те, що при цьому могла б позбутися колишньої поганої думки про нього, якби її серце вже не було віддане іншому. Хоч як надійно захищало її душу кохання до іншого та зверхнє ставлення до того, хто засіхав на її спокій, проте постійна увага Кроуфорда, постійно, але не настирлива, бо він чимдалі більше зважав на її делікатність і почуття такту, дуже скоро змусила б її поставитись до нього з більшою, ніж досі, приязністю. Вона, звичайно ж, не забувала минулого і була такої ж несхвальної думки про Кроуфорда, але віддавала належне його талантам. Він умів її розважити і значно краще поводився, був таким гречним, серйозним, таким бездоганно вічливим, що, здавалося, неможливим не відповісти йому такою ж люб'язністю. Кількох днів було досить, щоб справити таке враження. І наприкінці цих кількох днів склались обставини, що допомогли йому в спробах здобути прихильність Фанні, а її зробили такою щасливою, що вона ладна була полюбити все та всіх довкола. Вільям, її брат, що так довго був відсутній і якого вона так ніжно любила, прибув до Англії. Вона сама отримала від нього листа. Кілька радісних, квапливих рядків, написаних, коли корабель увійшов до плавби і відісланих до Портсмута з першим катером, який покинув Антверпен у Спітхеді. І коли Кроуфорд з'явився з газетою в руці, сподіваючись першим сповістити цю новину, Фанні, сяючи від щастя та вдячності, писала у відповідь на листа люб'язне запрошення, яке спокійно диктував їй дядечко. Кроуфорд лише напередодні довідався про цю подію, як і взагалі про те, що Фанні має такого брата-моряка і що він плаває на такому кораблі, але його цікавість виявилась, на щастя, досить стійкою і спонукала його після повернення до міста розвідати, коли передбачається прибуття Антверпена з плавання в Середземному морі. І щаслива знахідка, на яку він натрапив, проглядаючи вранці флотські новини, здавалася йому винагородою за кмітливість, з якою він віднайшов спосіб зробити Фанні приємно, а також за незмінну увагу до адмірала, адже Кроуфорд з пошани до дядечка вже багато років передплачував газету, в якій завжди повідомлялися свіжі флотські новини. Однак зараз він спізнився. Усі ті бурхливі почуття першої миті, які він сподівався збудити своєю звісткою, вже були виказані. Проте його наміри, доброту його намірів Фанні сприйняла з вдячністю. Вона щиро, тепло подякувала йому, бо цієї миті її звичайна сором'язливість розтанула в припливі палких сестринських почуттів. Любий Вільям скоро буде з ними. Не було жодних сумнівів, що йому одразу ж дадуть відпустку, бо ж він іще тільки гардемарин. А оскільки його батьки живуть в тому ж місті, де став на якір Антверпен, і, певно, вже з ними побачилися і бачать його щодня, у відпустку він має одразу ж вирушити до сестри, яка так сумлінно писала до нього впродовж семи років, і до дядечка, що більш від усіх підтримував його в житті та сприяв його кар'єрі.
І тому відповідь Вільяма, в якій він зазначав день свого приїзду, надійшла дуже скоро. Не минуло й десяти днів відтоді, як Фанні хвилювалася через перший у її житті званий обід, як вона зазнала хвилювання більш високого усюди, у передпокої, в коридорі, на сходах, прислухаючись, чи не під'їжджає екіпаж, що привезе до неї брата. На щастя, це сталося саме тоді, коли вона так чекала, і тому зустріч не була занадто церемонною чи несподіваною. Фанні побачила брата в ту саму мить, коли він увійшов до будинку, і в перші щасливі хвилини поруч не було нікого, хто б міг їм перешкодити, жодних свідків, окрім слуг, заклопотаних лише тим, щоб відчинити належні двері. Усе відбулося саме так, як того бажали, незалежно один від одного, і сер Томас, і Едмунд, бо обидва вони вельми переконливо порадили місіс Норріс не рушити з місця, ледве до них долинув шум у передпокої. Уільям і Фанні не забарилися постати перед сером Томасом, і він був радий побачити, що його протеже, звичайно, дуже відрізняється від того хлопця, якого він відправив у плавання сім років тому. Тепер це був юнак з відкритим, приємним обличчям, що поводився природно і невимушено, однак у приязній ввічливій манері, тож сер Томас одразу побачив у ньому друга. Минув якийсь час, перш ніж Фанні змогла отямитись від шалених радощів тієї години, останні тридцять хвилин якої були сповнені чекання, а перші – щастя справдженої надії. Знадобилося трохи часу навіть на те, щоб вона усвідомила своє щастя, щоб зникло розчарування, з яким ми завжди зустрічаємо зміни в дорогій нам людині, і щоб вона знов побачила того Вільяма, якого знала колись, і заговорила до нього так, як прагнула того всім серцем уже багато років. Однак ця мить все ж настала, прискорена його любов'ю, такою ж палкою, як її любов, і вільнішою від обмежень витонченості чи невіри в себе. Фанні була найдорожчою для нього людиною, і він, маючи сильну волю і відважне серце, не соромився виявляти свої природні почуття. Наступного ранку вони втішалися прогулянкою удвох, а потім кожний новий день лише зміцнював їхню близькість, що сер Томас був радий помітити навіть раніше, ніж за те вказав йому Едмунд. Ніколи, хіба що в ті надзвичайно радісні хвилини останніх місяців, коли Едмунд приділяв їй бодай найменшу увагу, Фанні не відчувала такого щасливого піднесення, як під час такого нічим не затьмареного і вільного спілкування з братом і другом, який відкривав їй душу, ділився з нею усіма своїми тривогами і надіями, планами і роздумами щодо довгоочікуваної, заробленої важкою працею і справедливо цінованої винагороди, службового підвищення.
який міг першим розповісти їй про будь-які події в житті батьків, братів і сестер, про кого вона чула лише зрідка, якого цікавили всі дрібні переваги і недоліки життя в Менсфілді, який поділяв її думку щодо кожного члена цієї родини, хіба що ставився більш прискіпливо до галасливої і набридливої тітоньки Норріс, і з яким, і це, певно, було найціннішим, вона могла знову і знову згадувати всі радості й прикрощі дитячих років, любовно звертатися у спогадах до спільного щастя та болю. Ця властивість сприяє любові, у якій навіть шлюбні узи є слабшими від братніх. Діти з однієї сім'ї, однієї крові, з однаковими дитячими спогадами та звичками знаходять у цих стосунках джерело такої радості. І потрібна довга, вимушена відчуженість, спричинена безповоротним і остаточним розривом, щоб цю дитячу близькість було знищено назавжди. На жаль, це трапляється надто часто. Братня любов, що часом здатна замінити все на світі, іноді поступається місцем байдужості. Але у Вільяма і Фанні Прайс це почуття тільки пробуджувалося і зростало, не скалічене розбіжністю поглядів, не охолоджене потягом до когось іншого і лише зміцнене силою часу й розлуки. Така ніжна прихильність звеличувала їх в очах кожного, хто мав щире серце, здатне оцінити все варте пошани. Генрі Кроуфорда це вразило більше, ніж будь-кого. Він поважав сердечні, щирі почуття молодого моряка настільки, що якось сказав йому, вказуючи на Фанні: «Знаєте, мені вже починає подобатись ось чудернацька мода, хоча вперше почувши, що подібні речі прижилися в Англії, я не міг цьому повірити. І коли місіс Браун та інші жінки з'явилися в гібралтарському комісаріаті з такою зачіскою, я подумав, що вони з'їхали з глузду. Але Фанні може примирити мене з чим завгодно». І замилувався рум'янцем на щоках Фанні, живим блиском її очей, її захопленням та пильною увагою до братової розповіді про страшні пригоди, яких він зазнав під час довгого плавання. Генрі Кроуфорд мав досить природного смаку, щоб оцінити цю картину. Відтоді Фанні набула для нього особливої принади, можливо, і вдвічі більшої, адже її вразливість, що так прикрашала і немов би освітлювала її лице, вже сама по собі була привабливою. Він більше не сумнівався, що вона здатна до справжніх почуттів. Вона народжена для любові. Якщо тебе покохає така дівчина, це таки чогось варте. Бути першим, хто збентежить її юну, недосвідчену душу. Вона зацікавила його більше, ніж він міг передбачити. Двох тижнів виявилося недостатньо. Тепер він уже не думав про від'їзд.
Дядечко часто заохочував Вільяма до розмови. Сера Томаса розважали його розповіді, та передусім він хотів зрозуміти оповідача, ближче пізнати юнака з його манери говорити. І, слухаючи ясні, прості, яскраві подробиці його оповідей, він бачив у них доказ порядності, професійних знань, енергії, відваги та жвавої вдачі, усього, що заслуговує винагороди та обіцяє успіх. Незважаючи на свій юний вік, Вільям встиг чимало побачити в житті. Він побував у Середземному морі, у Вест-Індії і знову у Середземному морі. Капітан, що був прихильний до нього, часто брав його з собою на берег, і за ці сім років Вільям звідав усіх знегод, що їх посилають сміливцям море та війна. Зазнавши таких поневірянь, він мав право на загальну увагу, і хоч місіс Норріс, перериваючи розповідь племінника про загибель корабля, никала по кімнаті і присікувалась до кожного в пошуках голки чи якогось поганенького гудзика для сорочки, усі інші уважно слухали, і навіть леді Бертрам не могла лишатися незворушною, чуючи про такі страхіття, і часом відволікалася від свого рукоділля, щоб мовити: «Господи, як це неприємно! Просто диво, чого це людей тягне плавати в морі?» У Генрі Кроуфорда ці оповіді викликали інші почуття. Йому хотілося також побувати в морі і побачити, звершити, вистраждати не менше від цього юнака. Його серце і розбурхана уява палали, і він відчував глибоку пошану до юнака, що, не досягши двадцяти років, пройшов через такі випробування, які зміцнюють тіло і гартують душу. Осяйна краса героїзму, самопожертви, незламної стійкості становила разючий контраст із його власною звичкою до себелюбного розкошування. І, зневажаючи самого себе, він бажав перетворитися на такого Вільяма Прайса, прокладати собі шлях до багатства і успіху, маючи таке ж почуття власної гідності та душевної наснаги. Це бажання було радше палким, ніж глибоким. Спогади про минуле і викликаний ними неспокій розвіялися, щойно Едмунд спитав його про плани щодо завтрашнього полювання, і Кроуфордові здалося, що не так вже й погано бути багатим від народження і мати на похваті коней та грумів. У певному розумінні таке становище є навіть кращим, позаяк дає можливість зробити комусь добро, щойно захочеться. Уільям, відчайдушний, хоробрий, цікавий до всього нового, теж виявив бажання поїхати на полювання, і Кроуфорд позичив йому коня, не завдаючи собі цим жодних клопотів, окрім того, що мусив подолати вагання сера Томаса, який краще за племінника знав ціну подібній послузі, та тривоги Фанні. Вона боялась за Уільяма. Її не переконували розповіді про те, як він їздив верхи в чужих краях, як об'їжджав диких коней та мулів, як йому пощастило уникнути небезпечних падінь. Цього було замало, щоб переконати її, наче він впорається з чистокровним мисливським конем під час лисячих ловів. І поки Вільям не повернувся цілий та неушкоджений, уникнувши нещасного випадку та не осоромившись перед товаришами, Вона не могла примиритися з такою небезпекою або відчути хоч трохи вдячності до містера Кроуфорда за позиченого їй братові коня, хоча саме на таку вдячність він і сподівався. Проте, впевнившись, що Вільямові не зашкодила ця послуга, Фанні змогла сприйняти це як люб'язність з боку Кроуфорда і навіть винагородила його усмішкою, коли той невдовзі знову запропонував братові коня. А наступної миті, з надзвичайною сердечністю, яка не давала змоги відмовитися, Кроуфорд віддав коня у повне розпорядження Вільяма на той час, поки він гостюватиме в Нортгемптонширі.